Друзі, всім привіт! Ось так виглядає економія бойлера, про яку я розповідав. Ну, а тепер пройдемося трошки по коробці. Я вже завчасно підготовився. А от так виглядає все всередині. Хочу вам продемонструвати водний автомат. Фаза 0 заходить. Йде звідси. Отак от все в обжимах. Звідси і пішло до. Це моя така забаганка, контроль електричної енергії. Можна все проконтролювати і подивитися. Отак от воно все виглядає. Реле часу і модульний контактор. Реле часу виглядає ось так. Можна його виставити. Поставив таке, бо з іншими були проблеми. Це більш надійніше і більш мені підходить так. Можна включити це в автоматичному режимі, включається тільки на нічний тариф, а можна включити його і на постійне. От дивіться, я зараз ввімкну. Пішов рахунок електричної енергії. Можна переклацати, подивитися. Зараз маємо 208 вольт, маємо 7,3 ампера споживання, маємо 1465 Вт, 1500 Вт, 50 Гц. Ну, а це я не знаю, що це таке. Ну, так от. Ну, дивіться, я за минулий місяць спожив 156 кВт мінус 11, бо це вже 2 дня зайшло з цього місяця. І от так от йде на бойлер. Отак от зараз маємо 63 градуси, це вже вечір. Рано виключилося, це буквально пройшло вже 12 годин. Нагріває бойлер до 75 градусів і нічний тариф вимикається. Отак от це виглядає. Ну, а тепер вимкнемо, будемо економити і далі трошки по цифрах. Так, ну а зараз, так як і обіцяв, трошки цифрів, що ми розуміли з вами, що ми економимо, що ми втрачаємо, ну і так далі. Дивіться, липень місяць, двохзонний тариф. 170 кВт електричної енергії використано в день, множимо на 4 гривні 32 копійки, отримаємо 734 гривні, ну і 40 копійок. Нічний тариф 251 кВт електричної енергії ми використали вночі, множимо на 2 гривні 16 копійок, отримуємо 542 гривні і 16 копійок. І так, загальна сума по сплаті 1276 гривень. Бойлер у нас використав 145 кВт електричної енергії, а всі інші прилади 105 кВт, як і пральна машина запускалася тільки в нічний тариф, млинок запускався, ну і ще деякі там такі речі. А тепер дивіться, при звичайному тарифі ми маємо 421 кВт загальної електричної енергії, при звичайному множимо на 4 гривні 32 копійки, маємо 1818 гривень.
Ітого, при звичайному тарифі, при двохтарифному електролічильнику наша економія складає 541 гривню. Тому вирішувати вам, потрібно вам, не потрібно. Все, всім дякую за увагу. Ну а далі буде у нас отакий от огляд такої штуки, яка прийшла в такому стані. Протестуємо. Все, всім дякую за увагу.